Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги найкращі дати за місячним календарем для соління та квашення капусти у жовтні дві тисячі двадцять третього року. За прикметами, після покрови вже пора солити та квасити капусту. Це дуже смачно, а також корисно для здоров'я. До того ж, заквасити капусту – це дуже просто. Але я рекомендую квасити в найкращі дні за місячним календарем. І зараз я розповім, коли це зробити, та дам найкращі дати для соління та квашення капусти на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Календар складено для усієї території України за київським часом. Нагадаю, що найкращий період для соління та квашення капусти – це зростаючий місяць. У цей час стають активними бактерії, що викликають бродіння. А в період спадаючого місяця їх активність напроти знижується і бродіння сповільнюється, капуста сильно розм'якшується і стає водянистою. Є ще одне правило – солити та квасити капусту краще, коли зростаючий місяць перебуває у знаках тільця, скорпіона, козоріга або овна. Це найкращі знаки для заготовок капусти. Вона буде хрустка, смачна, поживна, соковита. І ще один момент. Не рекомендується квасити капусту в дні молодика і повні, бо результат буде непередбачуваним. Також не треба квасити капусту на спадаючому місяці. А ще жінкам не треба займатися засолкою капусти у критичні дні. А далі найкращі дати у жовтні за місячним календарем. Тож, квасимо та солимо капусту п'ятнадцятого жовтня з чотирнадцятої години, шістнадцятого та сімнадцятого жовтня. Це зростаючий місяць у Скорпіоні, найкращі дні для соління та квашення. Наступні дати – двадцяте та двадцять перше жовтня, зростаючий місяць у Козерозі. Далі двадцять шосте жовтня з тринадцятої години та двадцять сьоме жовтня, зростаючий місяць у Овні. А ось дати, коли не треба солити та квасити капусту. Це погані дати в жовтні. десяте, одинадцяте та дванадцяте жовтня – несприятливий знак Діви. Смак та пікантність капусти будуть невиражені, і вона буде дуже водянистою. чотирнадцяте та двадцять восьме жовтня – це дуже несприятливі дні повні, молодика та ще й затемнення. Результат не виправдає ваших очікувань, капуста може пропасти.
І ще двадцять друге та двадцять третє жовтня – це несприятливий знак Водолія. І двадцять четверте та двадцять п'яте жовтня – це несприятливий для соління та квашення капусти знак Риб. Тож, бажаю всім смачної та вдалої капусти у жовтні.